Прийди, Святий Духу, і зішли з неба промінь Твого світла. Прийди, Батько бідних, подателю божественної благодаті і світло наших сердець. Ти утішитель і захисник, люблячий гість наших сердець, несказаний утішитель. Ти відпочинок під час праці, легкий вітерець у спекотний день та утішитель у скорботі. О радісне божественне світло, освіти цілковито серце Твого вірного. Без Тебе не може бути в людині ані непорочності, ані доброти. Прийди і звільни нас від гріха, звільни нас від спокуси і зціли наші рани. Даруй, щоб ми подолали свою впертість, свою апатію і тримай нас на стежині добра. А тим, хто вірить в Тебе і довіряє Тобі, даруй свої сім святих дарів, як нагороду доброчесності, дай їм вічну радість і щастя. Амінь.